Протягом минулої доби ворог продовжував обстрілювати розташовані біля лінії зіткнення та кордону з Російською Федерацією населені пункти Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів Харківської області. Зокрема, з мінометів ствольної та реактивної артилерії були обстріляні Вільхуватка, Бударки, Шевченково, Стрілеча, Дворічна, Берестове, Першотравневе та інші населені пункти. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, протягом доби внаслідок ворожих обстрілів поранених серед цивільного населення не зафіксовано. В той же час у Харківському районі біля селища міського типу Козача Лопань на міні підірвалася сімдесятиоднорічна жінка, яка пасла кіз. Вона госпіталізована з пораненнями. Вкотре нагадуємо про високу мінну небезпеку в області. Піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес продовжують роботи з розмінування територій. За минулу добу знешкоджено двісті дев'яносто один вибухонебезпечний предмет. Втім, поки розміновуються тільки об'єкти критичної інфраструктури та основні дороги. Закликаємо усіх бути максимально уважними та обережними, не ходити в ліси, поля, узбіччя доріг тощо.